А, ладно. Ага. Поверху, Коль.
Да-да, рядышком.
Все, рядышком идем.
Ну, Марк.
Ну.
Хотя чуть. Хотя, хотя, са.
Пойдет, Коля, пойдет. Разве так?
Такой хуйни, конечно, не видел, блядь. Это получается халтура, ё.
Ничего, ничего, хотя. Ну. Идем помалу.
Хотя пошла.
А.
Мама тебе хуй.
Ничего страшного. Все не стопнет. Будет другой раз знать, где садить детей. Хотя.
Не, ну.
Поставил? Так. Это
Лёля.
Хорош, хорош, Коля.
Вот тут здесь туда и дальше не, дальше не берем.
Да-да-да. Ну тут ще можно два раза взять. Понад краем, правда?
Ну да, все равно будет.
Ты хор... стал?
Да-да-да.
Стоп.
Мама.
Ще давай, ще, Коля, ще до цибулі. Не бойся, давай.
Ну,
Все, теперь завертай.
тут выкидывай, да.
Завертай. Завертай, Матвей. Хорошо, отлично.
Здесь тут, гляди ну там.
Ну, вот тут здесь заворачивай.
Здесь тут.
Да.
А, а вот тут здесь можно брать.
Ну и пошли.
А ты?
Атя. Еще, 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 еще. Хоба, все. Все, выходим назад. Назад, три назад. Назад, завертай.
Назад.
Бо больше натопим. Сейчас я хочу сделать вот так.
Не, вот.
Танцевать.
Не будет.
Все. Ну. Ну. Стоп.
И сразу цепи волосы. Ворон. Вороны сад.
Рр, кажу.
Боится, блядь.
Видишь, боится, я кажу.
Вороны.
Ну давай, сейчас ще борону я принесу, давай. Иди сюда. Постой сей просто, понял? Все, хай тут эта хуйня стоит. Я занесу клуб, принесу борону. Сейчас. Не, не вешай на нее, хай так стоит.
Не-не-не.
По чуть приучим. Сейчас после борон.
Натянет.
Ось і поміняв я коні місцями. Перші кроки. Ну, скажімо так, перші кроки були нервові, поки виїхав з двора. Марта особливо. Тобто, чим старший кінь, тим гірше він сприймає оці зміни. Але ось зараз вже й нічого. Повертає наліво. Та й нормально, бач?
А Ясміна справа йде, як вона там завжди ходила. Але перші кроки були нервові. Марта з двора рвала вліво, вправо, щось не знала куди, як і що. Так що тому треба завжди старатися, щоб ще хтось був на допомогу на всякий випадок. Бо маленький форс-мажор, паніка у коней і, і біда. Здрасте. Ну ось зараз, так як я й казав, Марта зліва пре і збиває мені воза сюди направо, не хоче по сошейці йти. Ну, але зараз виїдемо на поле, то побачимо, як по польовій дорозі буде. Їдемо по полю. Ну, хто їздовий, хай оцінить. Марта зліва, Ясміна справа, як обіцяв. Ну, але щоб дійсно зрозуміти, то, мабуть, треба поїздити трошки на них. Якийсь час, щоб вони сходилися. Може, так і краще.
Ну сюди їх, блядь, привіз, блядь,
Ну, я ось поговорив з таким е, трошки старшим їздовим, то він каже, що навіть коли в колгоспі робив, коли запрягав коні, міняв, міняв місцями, то навіть ті колхозні були живіші.
Ай, да, да, да. Резвее.
Тобто зачинали, починали бігти е, хуткіше, бистріше. Так що Ну, тобто для коня змінити, як то кажуть, обстановку, ну, це два різних коня. Зліва і справа. Ну, ось у нас і Марта. Вчора йшла, чи позавчора кроком на своєму місці. Ну, а сьогодні вже після оранки, а зліва дергається.
Да, натрудилася и все равно.
Да, і все одно дергається, бо їй це не подобається. Там вона не була. Ясміна он собі йде, як вона там завжди ходила. Їй все рівно, що справа, що зліва. Ось чому я її так люблю. А Марта, бачиш, трохи не... <laughs> Як, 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 знаєш, як на одне око не бачить, як то кажуть. Коситься, коситься. А чуть рисю наберуть. Давай.
Она и сердит, сердит.
Так, тільки легенько. Да, сердиться, бо зайняли її місце. Ось бачите, от і згадайте на попередньому відео, як вони спокійно йшли, коли були по своїм місцям, як різво, і треба їх направляти, тримати, як вони поміняні.
Марта.
Ну і так за один раз вона не заспокоїться. Це треба недільки дві поїздити. Ну, але вже виглядає справа більший кінь, зліва менший. Ще запряжемо двох молодих, побачимо, як воно буде. Ось так ми йдемо кроком. Ну, цей старший чоловік каже, що справа Ясміна краще йде. Тобто Ясміна йде собі свою колію держить і не дергається. Тому якийсь час попробую я їх так і запрягати. Гатя. Ясміна йде без задньої мислі справа. Зараз запряжемо ще Ясміну з Аїшею.
Ось запріг я двох молодих. Ясміна п'ять років сьогодні справа перший день, а Аїша сьогодні зліва. Ну, зліва вона вже з Мартою ходила, але справа з Ясміною. Ось вони двоє перший день. Ну, я вам скажу, знаєте, коли у мене Марта була тяглова сила, то воно якось було попроще, тільки, тільки керуй. А тут ці дві звикли на других ролях бути, а зараз треба комусь із них бути на першій ролі. А ніхто не хоче. І ось так воно якось так їдеш, але незрозуміло, чи, да, чи, ти, чи ти так впевнено їдеш, чи ні.
Стрьом.
Ну зараз вийдемо на дорогу, та й перейдемо на рись, та й побачимо. Гатя. Ну, благо, що я їх вчора, позавчора трошки прогнав, то вони вже спокійніші. То якби є надія в нас, що буде все нормально. Атя. Ну що? Ось і хай вчаться. Потім ще Аїшу переставлю направо, може побачимо, як воно буде. Но поки мені мій товариш Коля каже, став Ясміну справа, вона така спокійна, впевнена і должна справа йти добре. Ну, але Аїша зліва теж непогано тяне, я бачу. Ну, Аїша дубить воза зліва.
Все. Аче. Аїша зліва дубить воза. Сама його дубить. Надо її справа ставити. Оп-оп. Аче. Ах, я зараза. Аї, Ясміна. Аче. С. Собі. Там, де м'яко, коні йдуть впевнено, а по камінню, звичайно, болить. Ось якщо Аїша по м'якому йде, теж йде впевнено. А тя. Аття. Ось так вони виглядають збоку. Висота по ногам. Понятно, що у Аїші вища трохи. Ну, а ширина грудини то у Ясмінки поки. Але побачимо на п'ять-шість років.
Ну, Аїша в ямці стоїть. Пр. Трошки. Пр. Да, Аїш? Ти в ямці? Молодець. Ось бачите, ясмінка зверху. Зато так висота вирівнялася. Ну нічого, запряжемо наступний раз Аїшу справа. Должна вона там дубить капітально. Ось чоловік метр шістдесят сім ростом. А ну біля плеча, Коля, стань, біля плеча просто, отпусти голову. О. Ну він трошки в ямці, понятно, чуть нижче стоїть. Але а ну, Коля, тако при, прикинь, ти б на неї виліз би чи ні? А ну подивись.
Вони вилізли.
Твоя кобила нижча чи?
На пеньок на.
<laughs> сто шістдесят сім Коля ростом. Ну хай чуть в ямці. Я кажу, вона вже вище, ніж сто шістдесят. Тррр. Трррр. Трррр. Зараз, зараз. Трррр. Трррр. Молодці. Тррр. Ну таке, молоді, вони ще трошки не, не в курсі діла. Але все буде добре. Потихеньку. Перший день.